Миру Божого усім, дорогоцінні. Хочу ще поділитися таким откровенням. Наш час можна чути, що я вірю собі в Бога, я знаю Бога, мені не потрібно ні пастир, ні церква, ніхто не потрібен. Я собі вірю в Бога, мені цього достатньо. Все. Але пише Слово Боже: зростайте у пізнанні в Бозі. А як я можу пізнавати Бога? Це через Слово Його Боже. І якщо я не пізнаю Бога через Слово Боже, я навіть не знаю Бога. Тому що якби справді люди знали Бога і вивчали Бога через Слово Боже, то настільки в світі б не було зла. На світі, в нашому житті ми б зробили набагато менше помилок, кожен із нас. І тому Бог — це є Слово Боже. Якщо його не вивчаю, я навіть його не знаю. Тому що Господь, Він посилає Божих людей, Божих пророків. Він послав до нас апостолів, які принесли віру в Ісуса Христа, яку ми маємо приймати, ми маємо вивчати, ми маємо пізнавати, ми маємо досліджувати, ми маємо іменно дивитися на цей світ через призму Бога. Але ми за своїми клопотами, за своїми якимись там гонінням за матеріальним, робота, гроші, сім'я і так далі. У нас немає можливості служити Богу, у нас немає можливості приділити для Бога часу. Але в нас є можливість подивитися фільми, у нас є можливість десь піти в кафе, відпочити і так далі. Але для Бога я не маю часу. Але я вірю в Бога. Віра наша, вона утверджується ділами. Діла. Якщо моя душа не хоче проповідувати, якщо моя душа не хоче когось спасати, якщо моя душа не хоче закрити рота перед чоловіком, чи перед дитиною, чи якщо моя душа не хоче смиритися, пробачити, якщо моя душа не хоче, ну, слухатися Слова Божого, не слухатися Бога, то про якого ми можемо навіть говорити Бога, що ми віримо? Ми просто увірувавши, каже пастор, і собі віримо, як біси, на рівні бісів, бо біси теж вірять, що є Бог, тремтять, але вони не змінюються. Тому що чітко каже Яків, що віра без діл є мертва. Авраам був виправданий ділами. І сам Яків каже нам: покажи нам віру, покажи мені свою віру без діл, а я тобі покажу свою віру ділами. Діла — це коли я йду і змінюю себе, коли я закриваю рота перед чоловіком, коли я вже казала, коли я намагаюся ставати кращою. Але це все може нам Бог допомогти в тому, коли ми будемо зростати в пізнанні Бозі, і Бог нам буде відкривати. Буде відкривати очі на нас, бо тому що <laughs> ми завжди, знаєте, дивимося на задні заповіді. Не вбив, не вкрав і так далі. Але повна гордості, повна гордості, повно ідолів, а це найгірше. Бо за гордістю приходять інші гріхи.
Тому ми знаємо, що сатана, він був першим, він був найвищий, і він мав таку велику славу і втратив її за своєї гордості. І ця гордість, вона губить кожного з нас. І ми бачимо, скільки в світі цієї гордості виросло і що відбувається в цьому світі. Настільки багато зла, тому що немає пізнання і зростання в Бозі. Ми не пізнаємо Бога через Слово Боже. Тому, дорогоцінні, в кого немає можливості пізнавати Бога, немає церкви, напишіть мені приватні повідомлення під цим відео, ставте плюс, будемо разом вивчати і пізнавати Бога через Його Слово Боже. Бо так тільки ми зможемо пізнати нашого Господа. Всім миру і благословенного вечора. Амінь. З Богом.